Якщо Крим кримськотатарський, острів Крим як член НАТО, це хороший жарт?
Нічому, це нормальна ситуація. Я вам скажу, що кримські татари, по суті, це такі самі, як українці. Знаєте, вони перейняли багато рис і позитивних, і не зовсім позитивних у нашого народу. Тобто це достатньо цивілізовані європейські, вони набагато більш європейські, ніж казанські татари, да, там, чи їхні інші, там, башкіри, таке інше. Абсолютно нація є європейська за своїми звичаями, в тому числі. Вони великі є домосіди, да, для них сім'я – це головне. І для них там і діти, відповідно, теж. І оцей, знаєте, коли з них там намагаються замалювати якихось радикалів, таке інше, не зовсім, будемо говорити, відповідає дійсності. Тому що хто найбільш радикалізовані, це кримсько-татарські жінки, тому що 30 кримсько-татарських жінок можуть замочити там батальйон російського ВДВ. Отак просто. Я просто бачив це, спостерігав. От. А в цілому це дуже спокійні люди, вони люблять сидіти вдома, значить, займатися господарством. Це справді такі трудяги, трудяги в прямому розумінні. Серед них перекупників на ринках немає, тому що якщо це кримський татарин продає, ви можете бути впевнені, що це виробив або він особисто, або члени його сім'ї, розумієте? От. Водночас вони дуже такі швидкі до торгівлі, тобто це у них дрібний, середній бізнес і таке інше. І можливості у них економічно розвивати півострів, в тому числі там стати членом НАТО і навіть Європейського Союзу, звичайно, є. Чого ні?